Якщо ви виконуєте цю розтяжку подібним способом, то ви робите її неправильно. І так, ви можете продовжувати відчувати натяг, але давайте розберемось. Ця вправа спрямована на те, аби покращити еластичність вашої передньої поверхні стегна та м'язів згиначів. Для того, аби більш цілеспрямовано впливати на них, ми стаємо, таз тянемо до ребер, лобкова кістка йде до ребер, ребра тягнуться до тазу, виводимо його в нейтральне положення, тазові кісточки дивляться вперед, і утримуючи це положення, ми зміщуємось. Навіть тут, бачите, не потрібна велика амплітуда. Якщо хочете посилити натяг, долонями впираєтесь в стегно, штовхаєте, продовжуєте таз тягнути до ребер, руками виштовхуєтесь від стегна, трошки сутулитесь, згинаєтесь і так само зміщуєтесь, утримуючи положення вашого тазу. Якщо так важко, опускаєте ногу на підлогу, так само таз до ребер, ребра до тазу і, не змінюючи положення корпусу, змістились, повернулися. Як бачите, ось така от амплітуда не потрібна, бо натяг відчувається навіть в таких моментах. А якщо хочете більш яскравих відчуттів, можете виконати цю розтяжку, стоячи біля стіни. Тож, як бачите, такі маленькі, але важливі нюанси можуть зробити виконання вправи в рази ефективніше. Підписуйтесь на мою сторінку, щоб дізнаватися ще більше порад для вашого тіла та здоров'я.